Заступник міністра оборони України генерал Іван Гаврилюк заявив, що Україна нарощує виробництво власних дронів «Камікадзе», щоб компенсувати брак артилерійських снарядів.
Поэтому в России это никогда не поймут.
Як пише BBC, Україна також нарощує власне виробництво боєприпасів майже на всю дальність дії для озброєнь ще радянського виробництва. Крім того, Міноборони сподівається, що вдасться простимулювати оборонну промисловість нашої країни за рахунок спільного виробництва боєприпасів із західними компаніями на українській території. Видання зазначає, що Україна підписала низку угод з американськими фірмами про початок спільного виробництва. Україна поки що не може зрівнятись з Росією за ресурсами та кількістю робочої сили, але мета полягає в тому, щоб досягнути технологічної переваги.
Ну, насправді, оцей алярмійський тон, який наразі пішов в західній пресі, якби його не транслювали некритично ми, українці, в нашому інформаційному полі, то, можливо, він навіть був би певною мірою на користь. Треба ж розуміти, кому яке послання адресоване. Коли в західній пресі з'являється повідомлення, що ми змушені міняти свою тактику, ми змушені десь згортатися і так далі, бо вони нам не довезли снарядів, то це фактично це заклик до західного суспільства якось повпливати на своїх політиків, на своїх керівників. Це коли в їхній пресі з'являється, що дайте українцям снаряди, бо інакше вони знов почнуть програвати війну Путіну, а ніби ж все ж таки обіцяли, що цього не буде, то це одна справа. Коли це абсолютно конкретно адресовано саме західним виборцям, що спитайте в своїх керівників, чому не дотримуються зобов'язання, які і вам, і від вашого імені українцям обіцяли. Але коли оцей меседж далі прилітає в наш інформаційний простір і транслюється на тему, що все, нам вже не дали снаряди, значить все, росіяни знов підуть на Київ, скоро ми все програємо, йдемо в глуху оборону і так далі, то це вже абсолютно інша історія. Тобто отут нам з вами слід чітко слідкувати за тим, що і як обговорює наше суспільство, і просто дійсно вчасно розставляти акценти. Проблеми насправді дійсно є. Проблеми почались, як тільки почалась війна в секторі Гази. От з цього моменту вже нам почало зменшуватися постачання боєприпасів, тому що з'явився конкурент фактично. І з тих, наприклад, складів, які належать армії США, але розташовані в Ізраїлі, а саме звідти до нас їхало доволі багато снарядів, звідти возити різко перестали, бо тепер Цахалу також потрібно. Звичайно, вони тепер, так би мовити, там вони перші в черзі, це, зрештою, на їхній території ці склади. От почали возити з більш віддалених складів, а далі почалась вся оця дуже некрасива, дуже, ну, але повчальна для нас на майбутнє історія в Конгресі США. Коли з'ясувалось, що республіканська партія цілком може собі дозволити діяти фактично, я тут ми тут газу згадували, так от республіканці фактично діють як Хамас. Вони взяли От як Хамас бере жінок і дітей в заручники і починає ставити політичні вимоги. Отак республіканці взяли в заручники допомогу нам, щоб примусити Байдена і демократів на поступки в питаннях, які взагалі ніяк цієї війни не стосуються, ніяк не стосуються України, а стосуються міграції на мексиканському кордоні. От виявляється, що для республіканців абсолютно байдуже, скільки через це загине наших бійців і взагалі в якому становищі ми через якийсь час опинимось. А їх виборців хвилюють мігранти з Мексики. І от якщо вони знайшли таке слабке місце в Байдена, от вони взялись за це місце. І таким чином просто банально шантажують. І через це, ну, а демократи теж мають своїх виборців, на цей шантаж піддаватись не хочуть. І в результаті отак на місяці розтягнулася історія з фінансовою допомогою нам на наступний рік. А тим часом що робить Пентагон? А оті гроші, які лишилися від допомоги 23-го року, намагається розтягувати на якомога довший термін, бо невідомо, як довго там в Конгресі будуть гратися. І в результаті кожна наступна порція допомоги стає все меншою за попередню. І це вже дійсно починає напряму відбиватись на ситуації на фронті. Тобто вже насправді вводиться режим економії боєприпасів. Це не означає, що вони вже прям закінчились. Це не означає, що ми там на межі російського прориву. Але цього літа під час нашого наступу ми тільки нарешті було вийшли на достатню кількість боєприпасів. От витрата порядка 8-10 тисяч боєприпасів на день. Ми нарешті змогли вперше за війну собі це дозволити, і це одразу мало дуже серйозні наслідки. Тепер ми знов змушені вводити доволі серйозні обмеження. Наскільки я знаю, наші генерали не озвучували цифр, до скількох обмежуємо, відповідно, і я не буду. Але, скажімо так, в цьому сенсі ми повертаємося до того економ-режиму, який був до літа цього року. Як надовго повертаємося, залежить від Конгресу США, коли вони там проголосують. Є все ж таки сподівання, що в січні місяці вони між собою там доторгуються і буде проголосований пакет допомоги на 24-й рік. З цього моменту одразу знов різко збільшиться постачання з американських складів. А тим часом от розтягуємо ті невеликі порції, які зараз до нас доїжджають.
Пане Євгене, я зараз процитую дві різні заяви, але от здається, знаєте, коли ми говорили, та й самі американці про те, що Україна – це такий форпост, який не дає Путіну рухатися далі в Європейський Союз. Ця фраза в мене, чи це поняття, в ній сумніву немає ніякої, але є експерти, які кажуть, що вона більше не справляє враження на республіканців, яких ви, зокрема, згадуєте, ну і на західний світ. Далеко не всі серйозно сприймають заяви. От Держдеп вчора ще раз сказав Меттью Міллер, що Путін не зупиниться на Україні і в Європі Він каже, що це розуміють, хоча здається, що ні. Зараз кажуть, що Молдова, ймовірніше за все, стане наступною. Хтось каже і про самі країни НАТО, чи там Балтії, і не тільки. Президент Чехії Петр Павел, хоча він і генерал воєнний, але зараз веде себе як капітан очевидність і каже, що у війні Росії проти України в наступному році відбудуться суттєві зрушення не на користь Києва. Тут Петро Павел вже як президент, як політик більше робить ставку на вибори, які будуть відбуватися у Сполучених Штатах Америки, в Європі, ну і, звісно, там в Російській Федерації просто як факт того, що вони будуть відбуватися. Чи ви розумієте, що може стояти за цим сувом в негативний бік? Це, звісно, тільки сценарій, і ми припускаємо, чи Петр Павел припускає. Але, тим не менше, він теж бачить, що політика чи настрої в Європі змінюються.
Ну, ми теж не можемо цього не бачити. Дивіться, минулого року Орбан був один.
Так.
Наразі їх вже двоє разом з Фіцо, і існує дуже велика загроза, що з весни їх стане троє разом з Вільдерсом, якщо той стане прем'єром Нідерландів. Тобто ми чудово бачимо насправді теж цю тенденцію. Ну а якщо ми говоримо про Штати, то тут ні для кого не секрет, чого власне хоче Росія. Росія просто сподівається 24-й рік протриматись. Вони, до речі, в самих росіян якраз нема великих ілюзій, що вони в 24-му році чогось значного досягнуть. Для них на 24-й рік, ну так, програма максимум – це віджати Лиман та Куп'янськ і вийти на річку Оскол. Там, прямо скажемо, дуже амбітна задача для того, що ще недавно називали Другою армією світу, для того, що ще недавно називали наддержавою. А далі вони мріють, що в кінці 24-го року американці черговий раз зроблять помилку і оберуть їхнього улюбленого, як вони його називають так ніжно, Трампушку.